Добрий вечір. Вирішила сьогодні, в останній день, поки на дачі, на природі, вийти, як то кажуть, із-за кадру, бо 2 місяці як веду свій YouTube канал, але всі свої шорти, зрозуміло, що в кадрі я не була. А думаю, якщо по-людськи, треба познайомитись. Отож, мене звати Людмила. За першою освітою я режисер театрального колективу, за другою освітою режисер кіно і телебачення, журналіст, сценаріст. Деякий час я працювала на телебаченні, потім вийшла заміж і вже займалася дитиною, ну і з дому також працювала, але не по своєму, як то кажуть, профілю. Чим я займалася? Близько 15 років я консультую людей. Консультую, раджу. Ні, не так. Як би правильніше сказати, люди телефонують з різними проблемами: здоров'я, сім'я, робота. І я якби розглядаю ситуації і вибираю для них оптимальний варіант, якщо там з роботою, здоров'ям, ну, використовую так зване внутрішнє бачення. Це внутрішнє бачення нам ще вчили користуватися, як не дивно, на заняттях по режисурі. І з часом виявилося, що воно працює і в такому ключі. Бачити проблеми у людей, ну, по здоров'ю в першу чергу. Зрозуміло, що тут не тільки треба внутрішнє бачення, але в мене по роду йдуть якби умільці, тому останні роки я займалася цим. Але цього якби мало, хочеться ще чогось цікавого в житті, тому вирішила ще займатися, як то кажуть, блогерством. Тому знайомимося. Бачите, хоч ти режисер, хоч ти там журналіст, продавець, але в житті людина повинна вміти все. Тому я на своєму прикладі показала, що ціле літо я займалася городом, я займалася різними сільгосп справами, і я думаю, що у мене це непогано виходить. На каналі в короткій інформації про себе я говорила, що я люблю готувати, шити. Насправді це так, що з дитинства бабуся мене привчала до рукоділля, тому з часом, може, щось познімаю, якщо вам цікаво, різні мої цікавинки. Я люблю робити цукерки ручної роботи, різні подарунки друзям і знайомим, тому з часом познімаю і також це вам покажу. Поки що я шукаю форму подачі, бо для мене працювати в кадрі, в принципі, Ну як, я раніше не любила цього, але думаю, треба боротися зі своїми страхами. Тому буду вчитися працювати в кадрі разом з вами. Так що, якщо якісь є негаразди, вибачте. <clears throat> Цікаво було б дізнатися, що саме вам хотілося б побачити, щоб зняти, чи може відповісти на якісь запитання. Тому питайте, я завжди відкрита для діалогу.